Доброго дня, мої рідні! Рада знову виходити до вас на розклад. Хочу вам подякувати за коментарі, за лайки і за донати, що ви присилаєте. Навіть якщо це небагато, це все одно для мене приємно і це дуже мене мотивує, тому що це певна вдячність. І я розумію, що вам потрібно те, що я роблю, і що я не просто так це роблю. Дякую вам щиро за це. Хотіла сьогодні зробити розклад на один варіант. Чомусь хотілося один варіант, можливо, він підійде більшості чи що. А про те, які зараз є послання для вас. От ваш, скажімо, духовний контакт зараз який? Дуже цікава тема, мені здається, багато кому хотілося би таке почути перед осінню. Також ви писали мені на Інстаграм неодноразово про таку тему, тому що зараз такий якраз настрій буде <laughs> дощовий. Яке послання і який духовний контакт? Давайте почнемо ще з сигніфікації, оскільки один варіант, яка сигніфікація у вас як людини. Ну, ви можете бути матір'ю, а це більше навіть не про сигніфікацію, а про роль. Але тут ви людина, яка або зараз на коні, тобто що ви зараз можете мати багато вдалих моментів свого життя, можете бути на піку свого успіху, в когось це кар'єра, в когось це хтось реалізувався як дружина, як мама. Тут в когось може бути, що дитина вже підросла до такого віку, що відкривається шлях до самореалізації, і ви готові свої шанси реалізовувати в життя. Тобто ви готові впроваджувати щось в своє життя зі своєї сторони, щоб це стало правдою, щоб це стало реальністю. Тобто ви тут не сидите просто, склавши руки. Ну, хтось такий сидить, я тільки сказала, хтось сидить, склавши руки. Тобто може бути таке, що просто період везіння. І це везіння, от не знаю чому, але от показує мені вже в другій розкладці, що це везіння приходить через дитину. Ну, можливо, у вас дитина приносить таку везучість, тому що буває таке, що ця душа дитяча, котра приходить в нашу сім'ю, от навіть якщо це не наша біологічна дитина, а що ми просто створюємо союз з кимось, а там є дитина, навіть доросла, то буває таке, що ця душа, вона може бути всеприймаюча. І що коли ми у взаємодії, навіть не прямій взаємодії із цією дитиною, то в нас, відповідно, трошечки міняються енергії. Тут може бути така ситуація, власне, у вас. Або це ваша рідна. По Ієрофанту, от ви зараз, от навіть якщо раніше ви могли порушувати правила, то зараз ви стараєтеся жити, скажімо, правильніше, по стежечці, слідувати певним таким стандартам, які ведуть до спокою, до сімейності, до такого прийняття реальності. Тобто тут немає таких завищених очікувань від світу, тут немає таких літань в небесах і побудови різних там пісочних замків. Тут вже у вашому житті певний порядок, структура, можливо, ви самі таке вибудували, а можливо, просто страждали через те, що був якийсь хаос в якийсь період життя, і вирішили, що ні, я краще піду нуднішим шляхом, але безпечнішим для свого благополуччя, для свого життя, для сприйняття себе, тому що життя ще довге, а я так нервуватися більше не можу. Тобто тут могли змінитися у вас пріоритети в житті. Якщо раніше це був такий трошки ризик, там навіть така конфліктність, а навіть агресія в когось могла бути до навколишніх, якщо щось йшло не так, якщо було за що ніби. А зараз вже більше уникання такого, зрізання цих гострих кутів, тому що ви розумієте, що ви йдете зовсім по іншій стежці тепер, і ви повинні відповідати ній. Добре, а що прагне народитися в вашому житті зараз? Чи є щось, що намагається вірватися в ваше життя зараз? Або хтось? О, зразу королева вогню. Королева вогню, імператриця. Ну, дивіться, це можуть бути і ваші ролі, які вриваються в ваше життя. Ви змінили те, як ви себе показуєте в цьому світі, що ви собою представляєте. Тут також могли бути досягнення у вашому житті, які, може, і не вимірюються в грошах, але які енергетично дуже добре окупляються. Наприклад, коли ви комусь допомагаєте, коли ви когось цінуєте, коли ви комусь говорите компліменти. Тобто ви наче навчилися таких нових трюків. От в мене навіть, мені здається, голос змінився. Коли я почала про це говорити, дуже-дуже приємна енергія пішла, така прямо як мед з молоком. <laughs> Ну, просто дуже смачна така енергія. От таке відчуття, що ви навчилися ставити себе на друге місце, але не в плані, от що в житті, а в плані, що ви іншим даєте відчути себе класними, цінними, талановитими. Тобто, що ви іншим підсвічуєте їхні сильні сторони і вже досить довгий час. І ці ролі, вони у вас завжди були. Просто раніше ви могли проявляти себе от більше як королева жезлів, як така жінка вогню, пристрасна і навіть деколи різка, може навіть більше як кар'єристка. Але у вас все одно ці ролі жили. Тобто імператриця у вас також жила. Імператриця, вона також не є, вона не є такою дуже-дуже прямо доброю, хоча тут багато доброти, але тут також про такі реальні речі, реальну оцінку речей. Тобто імператриця справді може знайти те, що можна підсвітити. Тобто ви не будете лстити людині. Ви будете говорити те, що в ній дійсно є, і, можливо, трошки це, ну так, припіднімати <laughs> прямо на п'єдестал, за що люди можуть від вас відчувати цю таку теплу материнську енергію, жіночну енергію. Це вас дуже наповнює. І от про що послання зараз в цей момент? Про те, що у вас ці ролі можуть бути одночасно, що не обов'язково вибирати одну стежку. Можна в кар'єрі залишатись кар'єристом, але не переносити це на сім'ю, на рідних, на близьких.
Тут те, що ви могли в собі блокувати. Можливо, було трошки незвично говорити комусь щось таке хороше, тому що в сім'ї такого не говорилося. Можливо, в сім'ї не висловлювали почуття, там батьки, тато, мама, брати з сестрами, там, чи навіть бабусі. І тут навіть не про те, що батьки обов'язково мусять бути строгі. Ні, може, вони й не були строгі, але вони не були навчені говорити ці слова. Вони ніколи не підсвічували щось класне у вас, і тому у вас немає цього навику. Ви ніколи не бачили, що можна так, от що можна хвалити когось, навіть якщо він зробив якусь дурницю, ну, дрібничку якусь, яка не вимагала би стільки уваги. І ви тут от вмієте це золото знайти в характер людини. Ну, тут заблокували якогось колишнього, багато мечових карт, також яке послання, друге для вас. Була людина, колишній чоловік, як, можливо, з ним була дитина, а можливо, просто ви в той момент в житті мали дитину, не обов'язково з ним, що якось вас сковувала, тобто відібрала у вас одну із цих ролей. Ну, в кожного тут своя ситуація, чи це була відібрана роль кар'єристки, чи це була відібрана роль ось цієї ніби матері для всіх, цієї підтримки. Але тут вас цю одну роль перекривав саме цей чоловік. Тобто це не ваша вина, виявляється. Бо я думала, що це ви більше концентрувалися просто на кар'єрі і що думали, що неможливо це поєднати. А насправді ні, у вас ніби це якось подавляли. І оцей чоловік це подавляв. А тут, до речі, він міг подавляти навіть через якісь певні види, ну, скажімо, таких інтимних розваг, які вам могли не подобатись, наприклад. І в якійсь мірі це могло вашу енергію подавляти. Або що інтимний зв'язок з цим чоловіком, він був не зовсім про любов і не зовсім про те, що ви хочете. І це подавляло ось цю роль. Тобто ви не могли розкрити, тобто повністю розкритися в житті. Ну добре, вертаємося тоді до нашого питання про те, що зараз з'являється в вашому житті, а ще ось про цього колишнього відкриємо в кінці. Що ще з'являється зараз? Ну, любов до себе. Тут любов, ну, можливо, до себе, а можливо, ви з кимось просто маєте зараз такі відносини. Тут навіть не те, що у вас вони вже точно там серйозні стосунки, але з кимось такі відносини можете зараз мати, або пробувати налагодити, які дають класний настрій, і де кожен з учасників ось цієї взаємодії ніби хотів би якось чи пофліртувати, чи позалицятись. Ну, одним словом, якщо це з протилежною статтю, то тут така гарна, приємна, стабільна динаміка. Тобто вона стабільно приємна, стабільно гарний настрій може давати. При тому, що кожен з партнерів хоче над цим працювати, хоче створювати цей затишок і створювати ці такі жарти якісь в переписках там, чи в розмовах і так далі. А в кого це любов до когось іншого, чи до чогось іншого навіть. Тут навіть таке враження, що ніби ви в комусь свого двійника знайшли. Чомусь мені зараз так іде. Це може бути і там сестра, подруга. Тут мається на увазі, що ви в комусь бачите велику частку себе, і це вам подобається. Ви хотіли би ці стосунки, щоб у вашому житті були. Це може бути рідкісна взаємодія, але це цінна взаємодія. Ви розумієте, що це те, про що ви колись просили Всесвіту, це те, що ви думали, що було би дуже добре мати, хоча б зрідка, і це є. В когось це будуть навіть якісь там, наприклад, репетиторство, і що дуже приємна людина в репетиторстві, там, хто вивчає мови. В когось це може бути там вчителька дитини, яка дійсно дуже імпонує, там, чи сусідка, або відносини з кимось таким не дуже близьким можуть формуватися так, як мріялося ніби, так, як хотілося би і від рідних, щоб було. Тут ви явно заручилися підтримкою цієї людини, і ви явно цій людині також готові багато віддавати. І це тут може бути і не про любов до там, коханого, а тут може бути, от, власне, про любов до людини будь-якої статі, що просто заручаєтеся цією підтримкою, цією присутністю, і якось стало менш самотньо в житті. От кому було самотньо, то тут ця самотність минає. Ця людина у вас в житті є, можете на неї розраховувати і працювати, вкладатися туди. І та людина також буде вкладатися. Ця людина, до речі, яка підживляє ось цю вашу сторону, коли ви випромінюєте це щастя таке вселенське, цю любов, прийняття. Тобто навіть якщо у вас в житті і немає так багато ніби приводу для щастя, це вам не заважає розкривати в собі ці сторони і бути щедрою. У вас ресурс через це приходить. Давайте подивимося таку тему, тому що тут на менталі ось цей колишній, я поки що його в сторону відкладу. Хочеться подивитися, а інтуїція вам що підказує про цього колишнього? Можливо, якісь знаки, сни. Що інтуїція показує людині, яка дивиться цей розклад? Угу. <laughs> Дуже епічно вийшло. Не дарма я хотіла ще відкрити ту тему про цього колишнього, тому що цей колишній, от чи спілкуєтесь ви з ним чи ні, тут немає значення. Він думає про те, що в нього до вас є почуття, і він, бляха-муха, реально дуже сильно на це дратується. Він щось думає, він може думати, що у вас також є, хоча ви холодна, і ви ще ніби просто показуєте, що ви холодна, по королеві мечів, що ви ніби йдете в щось нове, ви йдете в нове життя без нього, але що насправді це демонстративно. Але ясно, що він мусить так думати, тому що він має якось виправдати те, що в нього прокидаються до вас почуття, на які він не розраховував. Тобто тут він може так прям з'їдатися на вас за це, за цю таку вашу терпимість, ну, терпеливість і за те, що життя без нього вам гірким не здається. Тобто, що ви йдете в це нове, і це навіть не може в когось бути стосунки, а в когось просто реалізація в чомусь новому. Там, увага на своїх там дітей, проведення часу з дітьми, або взагалі щось нове, професія, освоєння чогось нового, спілкування з новими людьми. І навіть те, як ви почуваєтесь, ви можете почуватись по-новому. І щоб він це відчув, він це енергетично міг считати. І це те, про що інтуїція вам інколи може підказувати. Тобто, що вам може здаватися таке враження, ніби що він хотів би якось прорватися до вас з почуттями або поговорити на якусь чуттєву тему. Ну, про ці почуття. Він хотів би дізнатися, що ви відчуваєте, а ви якась досить така холодна. Може, ви дійсно така є, або може ви йому показуєте, що ви така є, або він просто сприймає вас такою. Але в будь-якому випадку, ось ця ваша холодність до нього, вона ж не просто так. Він щось таке зробив, щоб ви так себе вели. І він розуміє це, але чомусь в нього, ну так як і в багатьох чоловіків, може бути неадекватна самооцінка, коли чоловік все одно думає, що я такий прекрасний, і що навіть якщо я напартачив їй купу життя їй, то все одно вона мала би до мене щось відчувати. Чому? <laughs> Смішний персонаж. Що ще про нього? Ну, тут також тут явно могла програтися тема третього когось у відносинах, в когось це буде там свекруха, в когось дорослі діти, а в когось і інша партнерка по життю. І ваша інтуїція вам може показувати знаки, що він за це розплачується, тому що він міг зробити таку зраду, як людську, так і романтичну зраду, скажімо, там, де трикутник кохання. І що він за це розплачується, що зараз от він зраджує вас, і тепер будуть зраджувати його. При тому в тих сферах, де йому найбільш цінно було тримати марку. Це може бути фінанси, це можуть бути якісь важливі рішення, які, на жаль, не в його користь зараз вирішуються. Ну, так, бачите, хотіла зробити розклад <laughs> про послання і духовний контакт, а все одно воно нам завернулося до певного персонажа, який Підпсував вам життя. Ну, можливо, вам просто потрібно було знати, що страшний суд падає біля цієї зради. Тобто вам не треба якось там нічим мститися чи якусь там енергію в ту сторону посилати погано, тому що тут і без вас вищі сили визнають, що це була, ну, такі були палки в колеса і у ваші стосунки, і в ваше життя, і це було певною перешкодою у вашому житті. А зараз любов до вас є перешкодою в житті цієї людини, тому що, ну, можливо, з кимось попробував стосунки, не підійшло йому, не сподобалося, там, можливо, його менше терпіли, менше йому дозволяли всього, і розуміє, що не так просто то знайти когось достойного. Може багато порівнювати, закривати там відносини, може сваритися там через вас або прирівнювати до вас. Тобто тут людина бачила у вас пару, від якої сама відмовилася. Ну, тут такий собі чоловічок. Ну, то це я так зрозуміла, що вам просто передаються. Тобто це не буде мати ніякого, скажімо, продовження, власне, в розкладі, але щоб ви просто мали це на увазі. Тому що ми дивилися, що крізь інтуїцію, крізь сни вам намагаються передати. Тобто, що таке вривається в ваше життя. І енергетично, власне, вривався в нас цей чоловік. Добре, а давайте ще подивимося таке цікаве питання про те, яке послання йде від вашого майбутнього Я. Бо ми ж завжди змінюємося, і ці трансформації численні, ці стосунки вдалі і невдалі, вони трансформовують нас і роблять з нас іншу людину, що інколи через декілька років ми не впізнаємо, що це досі ми, що ми були абсолютно іншими. А давайте подивимося послання від вашого майбутнього Я. А тут перше, що пішло, то це сфера фінансів. У вас, коли буде ця рівновага така збережена, там, де ви розумієте, що у вас якось все по поличках, все поскладено, все так правильно, все контролюється вами. Але в хорошому розумінні цього слова. Це не означає, що потрібно контролювати кожну деталь, а просто, що у вас є така дуже-дуже впорядкованість в усьому. Можливо, графік життя, можливо, графік харчування, спорт. Тобто тут явна впорядкованість, до якої ви хотіли йти. Ви себе зараз відчуваєте в силі це зробити. От навіть якщо там десь нема достатньо фінансів чи що, зате є бажання і те, що не потребує великих фінансів, ви можете зараз організувати і успішно організовуєте. І це послання від вашого майбутнього я, що саме це буде вести вас до того, щоб життя ставало більш наповненим. І тут, власне, про фінанси, що у вас буде ставати сили і ресурсу. Більше заробити, у вас будуть ідеї, які будуть трансформовуватися в силу, тобто у фінансовий приріст.
Ну, давайте ще про цього пончика подивимося, який там виходив колишній, від вашого майбутнього Я. Яке послання про нього? Чи робите ви все правильно зараз? Яке послання? Ну, що не будуть вже такі типажі людей вас обмежувати в житті. У вас тут вже достатньо досвіду для того, щоб розбиратися, з ким відкривати своє серце, з ким ні. Ну, тут все ясно. Але тут також і є таке певне обмеження, тобто не типу, від вашого майбутнього я, тобто не проектуй те, що з ним сталося, на свої наступні стосунки. Не закривайся, не будь в цих медитативних станах занадто довго. Розкрийся, фліртуй, десь навіть піди перша на контакт. Тут навіть зразу мені програється в голові як відео. А от якщо чекаєте, що хтось вам має писати, десь з вами знайомитись і так далі, напишіть сама. От десь в Фейсбуці, в різних групах можна ж написати самі, можна ініціювати розмову самі. Тому що мені дещо, якщо ви сама дієте, сама проявляєте перший крок, то у вас може бути дуже багато в житті нових контактів, ідей і навіть залицяльників, тому що самі вони не пишуть інколи через те, що або зайняті, тобто що світ дійсно зараз дуже метушливий. Або просто тому, що вас трошки побоюються, можливо, відчувають, що у вас дуже високий запас енергії і не будуть якось на рівні з вами. Така тут ситуація. Щодо цього пончика старайтеся не порівнювати всіх наступних чоловіків. Добре, а яке послання про кохання загалом? Не про цього колишнього. Фінанси ми вже подивилися. Яке послання? Яке послання? Ну, хто чекає дитину, то ще буде дитина. Це, до речі, неочікувано випало. І тут буде кінець різним трикутникам. Оце, що вам треба зараз знати. Кінець трикутникам. Не буде більше ось цих історій налегке, де хтось там щось хоче таке, скажімо, по-швидкому, по-простому якось зв'язати з вами відносини, які ні до чого доброго не приведуть. А ще гірше, тут не буде такого більше, що вас там будуть якось залишати з дитиною і так далі, тому що ви вже будете також більш прагматично дивитися на це життя і також будете його прораховувати, на що ви, можливо, зараз не розраховуєте, що це так, можливо, це так зараз не є. Але от від вашого майбутнього я інформація йде про те, що ти більше трикутників не допустиш. Класно, це якраз той момент, коли в розкладах загальних я би хотіла, щоб ви себе запрограмували прямо так, тому що тут те, що показують карти на рахунок послання від вашого я, про кохання загалом, так? Та, закінчуються тут такі речі.
І виходите в благополуччя і в щастя. Бачите, виходить, що і фінанси будуть, можливо, такого партнера знайдете, можливо, сама вже на той час будете на ногах стояти. Але що й буде наповнення і веселість через те, що ви будете знати, що як тільки якась така ненормальна історія, де вас якось там ставлять в трикутники, то вас там просто немає. І там немає розборок. Там, чого так, хто, коли, де, з ким, покажи переписку там, і так далі. А тут просто вийшла і все. А вам тут ще й вищі сили будуть, ну, або ваші, я буду давати підказки, коли варто це зруйнувати. Тобто у вас буде настільки точно інтуїція працювати, що вам будуть приходити знаки, які очевидно будуть вказувати на те, що щось таке є, і ви зразу будете звідти йти. Тобто у вас не буде навіть вступання у стосунки, де можливі ці трикутники. Ну, це, звичайно, доля вірогідності найбільша, яка зараз показується. Ясно, що, можливо, зі 100% людей це не програється, але така динаміка є найбільш ймовірною, так? Найбільш реалістичною по цих картах. Король Пентаклів буде. Просто може таке ще бути, що ви будете змушена от якось різко перебирати людьми, тобто без жалості, ніби хочеться сказати. Типу, що не буде ось цього, та блін, він ж такий класний, а може все-таки щось вийде. Ні, тут якось немає жалю, тут більше розуміється, що якщо зараз от прояви якісь не дуже, то буде тільки гірше, тому навіть нема чого розчаровуватися. А ось цим королем Пентаклів, по коханню питання, яке ми питаємо, з ним от буде така стабільна динаміка, вона, можливо, це не буде щось таке вау, можливо, це навіть той чоловік, з яким ви зараз є, і що стосунки з ним, вони стануть стабільними, і вони стануть, там, ну, люди будуть поважати там одне одного, просто не буде такого вау-ефекту, де там шалена пристрасть, зато буде така тиха гавань, в якій ви захочете залишатися. Звідки вам не треба буде там шукати якогось порятунку, психологічної допомоги і навіть розкладів, які там заспокоювали, наприклад, раніше, бо в них була потреба. От з цим партнером не буде навіть потрібно от шукати якоїсь підтримки, там, запитання в карт, не буде хотітися задавати. Тобто не буде хотітися якось його перевірити або впевнитися в своєму виборі. Тому що буде все спокійно, так як ви завжди хотіли, і ви тоді зрозумієте всю суть попередніх розставань, попередніх невдач, попереднього болю, який був у вашому житті. І ви зрозумієте, що це все для того, щоб я зустрілася з тобою. Що якщо б я знала, що я мусила розставатися з кимось, і це так було боляче, і що це привело б до тебе, я би, можливо, не так розстроювалась ніби. Що цього би не було. Що воно того було варте. Тут про це. Класний розклад. Взагалі, от, енергія цього розкладу від самого початку до самого кінця мене прям дуже наповнила. Дуже дякую вам. Чекаю на коментарі, на лайки. Дуже-дуже приємні люди сьогодні зібралися. Правда, я дуже рада, що в мене такі підписники, дуже вас люблю через це. І взагалі <laughs> через те, що займаєтеся духовним ростом, через те, що шукаєте в собі відповіді різними шляхами. Це дуже важливо і це дійсно заслуговує поваги і похвали. Дякую. До зв'язку.